Орест – військовослужбовець, який нині проходить лікування у Рівному. Не маючи достатньо часу, щоб обходити кабінети чиновників, сьогодні він прийшов до Рівненського ЦНАПу. Тут він зміг скористатися новим сервісом для ветеранів.
Сьогодні перший день, дай Бог, щоб воно завжди було так. От прийшов і зразу тобі дали відповідь, так чи ні. Час покаже. Кажу, на сьогоднішній день так, тому що яку я хотів отримати інформацію, я її отримав. І не затрачаючи багато часу. Це саме головне.
Сьогодні у Рівному запрацював адмінсервіс «Ветеран». Тут рівняни, а саме ветерани, учасники бойових дій та члени родин загиблих військових зможуть без очікування у черзі отримати необхідні послуги. Наталія Чижук – дружина загиблого військового. Сьогодні вона стала першою відвідувачкою нового відділення у Рівненському ЦНАПі. Розповідає, отримувати послуги тут значно зручніше.
Я взнала, що можна подати документи на права, на водити машину, на права. Рішила скористатися цією послугою, поки є можливість.
Спеціально для цього проєкту облаштували три окремих робочих місця. Тут працівники ЦНАПу та департаменту соцполітики щодня допомагатимуть військовим. Чиновник буде взаємодіяти з ветераном та органом влади у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, соцзахисту і так далі, аби полегшити процедуру очікування на певну послугу.
Серед основних послуг це отримання статусу ветерана війни, інваліда війни, також вклейки в посвідчення відповідні. Окрім того, це є прийом документів на допомоги. Основна послуга, якою буде надавати консультант Центру надання адміністративних послуг, це спектр інформаційно-консультаційних таких інформацій і послуг для ветерана, де він зможе отримати загальну інформацію про те, що йому можна отримати в Рівненській територіальній громаді.
Депутатка Рівнеради Катерина Марчук розповідає, Рівне безперервно готується до повернення кожного героя і стає надійним плечем.
Людина, яка не буде приходити в цей простір і не буде дотична, навіть не уявляє, наскільки він потрібний для людей, які втратили найцінніше. І дати консультацію в одному місці і її отримати, і кожен раз не переживати те горе, і не спіткати різні кабінети і установи, я кажу, це оцінять дотичні люди. І однозначно важливо для наших ветеранів. Це підтримка.
Невдовзі ознайомитися детальніше із переліком послуг, доступних в адмінсервісі «Ветеран», можна буде на сайті Рівненського ЦНАПу, а єдине вікно працюватиме згідно його робочого графіку. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.